У Краснодарському краї РФ унаслідок атаки ЗСУ на військовий аеродром Кущовська уночі 19 травня уражено літак Су-27. За інформацією видання Astra, під час атаки щонайменше три безпілотники не були збиті та поцілили по території військового аеродрому. У результаті здійнялася пожежа, пошкоджено російський надзвуковий винищувач Су-27, також і інфраструктуру аеродрому. Подібну атаку було здійснено 27 квітня. ЗСУ учергове успішно вдарили безпілотниками по військовому летовищу станиці Кущовська. На аеродромі знаходилися десятки літаків, що атакують українські позиції. Йдеться про Су-34, Су-25, Су-27, МіГ-29 окупанта РФ.